Так, давайте з вами розв'яжемо ось таке цікавеньке рівнянечко з модулем. Як ми будемо взагалі працювати з модулем? Для початку давайте пригадаємо шостий клас і що взагалі таке то модуль, як його відкривати. Отже, якщо у нас є якесь число по модулю, то за означенням модуль числа а дорівнює числу а, якщо підмодулевий вираз у нас додатній, і дорівнює протилежному до числу а числу, якщо число а у нас менше за 0. Так само тут у нас з вами є рівняння з модулем, тому щоб нам модуль відкрити, ми маємо розглянути два випадки. Отже, ми наше рівняння розділимо на дві частинки. В першій частині, якщо у нас х, да, у нас під модулем тут х, якщо у нас х більший рівний за 0, а в другому випадку, якщо у нас х менший за 0. Відповідно, якщо у нас х більший дорівнює 0, це ось цей перший випадок, тоді ми все відкриваємо без змін, про модуль просто забуваємо. У нас буде х помножити на х плюс 3х мінус 4 дорівнює 0. Якщо ж у нас х від'ємний, то нам потрібно відкривати модуль з протилежним знаком. Тобто буде х помножити на мінус х, ми модуль відкрили і х змінили знак на протилежний, плюс 3х і мінус 4 дорівнює 0. І далі ми працюємо з цими рівняннями як самими звичайними квадратними рівняннями. Давайте розпочнемо з першого випадку, розв'яжемо його, а потім перейдемо вже, власне, до другого випадка. Отже, х помножити на х буде х у квадраті, додати 3х і відняти 4 дорівнює 0. Розв'яжемо це квадратне рівняння за допомогою теореми Вієта. Сума коренів квадратного рівняння мінус 3, добуток у нас буде мінус 4, тому х1 і х2 в добутку мінус 4 – це мінус 4 і 1. Якраз таки в сумі дадуть вони нам мінус 3, а в добутку дадуть мінус 4. Але це ще не все. Не забуваємо про те, що у нас була певна умова. Ми з вами казали, що х точно має бути більшим рівним за 0. Якщо х більше рівний за 0, а ми ось тут взяли і знайшли число мінус 4, то воно не задовільняє нашу умову. Не задовольняє умову. В нас мав би х бути невід'ємним, більше рівним за 0. Отже, у нас тут єдина відповідь – це одиничка. Працюємо тут, перемножуємо х на мінус х, це буде мінус х у квадраті, плюс 3х мінус 4 дорівнює 0. Помножимо на мінус 1, буде х у квадраті, мінус 3х плюс 16, перепрошую, плюс 4 плюс 4 дорівнює 0. Можна спробувати розв'язати вієтом, але в мене тут уже є чуєчка, що у нас нічого не вийде, тому що коли ми будемо шукати дискримінант, у нас вийде 9 мінус 16, це буде мінус 7. Число менше за 0, отже, дискримінант від'ємний, отже, таке рівняння розв'язку немає. Якби ви розв'язували і ваше квадратне рівняння мало розв'язки, ви би їх знайшли і потім перевірили. Якщо вони від'ємні, все окей. Якщо один із них або обидва додатні, додатні ми відкидаємо, тому що у нас в цьому випадку умова менше за 0, а в цьому умова більше рівне за 0. Тобто серед всіх можливих варіантів у нас може бути тільки один корінь, корінь х дорівнює одиничці. І це і буде наша відповідь. Ось таке чудове, неважке, але цікаве рівняння із модулем. Ми йдемо далі. Ми сьогодні працюємо тільки над четвертим рівнем, тому далі завданнячко теж четвертого рівня, але насправді воно дуже легеньке. Нас питають, при яких значеннях а рівняння має лише один корінь. Давайте пригадаємо, що ми з вами вчили. Ми з вами вчили квадратні рівняння, теорему Вієта і формулу дискримінанта. І ми там знаємо, що якщо дискримінант додатній, у нас два кореня, якщо дискримінант від'ємний, коренів немає, а якщо дискримінант дорівнює нулю, то у нас наше рівняння буде мати один корінь. Я напишу ось так: один корінь, коли дискримінант дорівнює нулю. Цим ми і будемо користуватись. Наше завдання зараз знайти дискримінант. Для цього давайте собі для зручності випишемо коефіцієнти А, Б і С. Тут ви можете заплутатись, тому що у нас з'являється якесь незрозуміле число А. Це не коефіцієнт А. Коефіцієнт А у нас дорівнює 2, коефіцієнт Б дорівнює одинички, просто ми її не бачимо, а коефіцієнт С дорівнює мінус А. Мінус А – це якесь число, мінус 3, мінус 5, мінус 7. Ми не знаємо, яке воно, ось воно мінус А. Тепер, коли ми будемо шукати дискримінант, а він дорівнює b у квадраті мінус 4ac, то b у квадраті, тобто одиничка у квадраті, мінус 4 помножити на а, не на то а, що у нас тут, а а як коефіцієнт а, помножити на двієчку і помножити на коефіцієнт c, а він дорівнює мінус а. І у нас вийде, що наш дискримінант дорівнює одиничка плюс 8а. А далі ми з вами знаємо, що рівняння має один корінь тоді, коли дискримінант дорівнює нулю. Отже, прирівняємо дискримінант до нуля. 1 плюс 8а дорівнює нулю, 8а дорівнює мінус 1 і а буде дорівнювати мінус 1 восьма. Нас запитували, при якому значенні а. Тоді, коли а буде дорівнювати мінус 1 восьма, наше рівняння буде мати лише один корінь. Ось таке Цікаве завдання. Так, і є ще одненьке завданнячко, теж аналогічне. Значить, нам треба сказати, при якому значенні а наше рівняння має лише один корінь. Знову ж таки, знайдемо коефіцієнти а, одиничка, b у нас дорівнює мінус а, b – це той коефіцієнт, який стоїть біля х. І c у нас дорівнює 4. Знову ж таки, по формулі дискримінанта b у квадраті мінус 4ac ми знайдемо наш дискримінант b у квадраті. Тобто за коефіцієнт b у нас виступає якесь число мінус а. Ми не знаємо, яке це число, так і підставимо мінус а у квадраті. Мінус 4 помножити на а, тобто на одиничку, ось наше а, на коефіцієнт а, і помножити на c, помножити на 4. Мінус у квадраті дасть нам плюс, і буде а у квадраті мінус 16. Далі ми знаємо, що рівняння має лише один корінь тоді, коли дискримінант дорівнює нулю, тому прирівняємо наш дискримінант до нуля і розв'яжемо рівняння відносно змінної а. У нас вийде, що а дорівнює 4 або а дорівнює мінус 4. Тобто тоді, коли а буде дорівнювати 4 або мінус 4, наше рівняння буде мати лише один корінь. Максимально просто, цікаво і неважко. Добре. І йдемо ще до одного гарного завдання. Воно мені страшенно подобається. Я його бачила кілька разів на НМТ, тому обов'язково його виконаємо. До речі, ось це теж НМТшне завдання. Ну, там трішки будуть складніші, ми там в 9 класі з вами навчимося розв'язувати такі рівняння з параметром, да, коли у нас одна невідома виступає за якусь літеру, це у нас рівняння з параметром. І в 9 класі ми з вами будемо розв'язувати рівняння з параметром, коли дискримінант більший за 0 або менший за 0, там будуть вже нерівності. Але поки ось таке легеньке рівняннячко з параметром. Ну і, власне, ми з вами йдемо далі. Нас просять... Тепер, ось це завдання, що мені подобається, знову ж таки, НМТшне воно, цікавеньке, тому на нього звернула я увагу. Значить, ми знаємо, що x1 і x2 – це корені ось цього рівняння, 100%. Нам не потрібно їх шукати, ці кореня, ми не шукаємо x1, x2, нам треба, не розв'язуючи рівняння, знайти значення виразу. І ось такі у нас вирази. Одиничка на x1 плюс 1 на x2, я ось всі їх тут прописала, і ми всі їх будемо шукати. Не шукаючи x1 і x2, якимось чином ми будемо знаходити значення цих виразів. Для цього ми з вами скористаємося теоремою Вієта. Значить, ми маємо квадратне рівняння, і ми знаємо, що сума коренів квадратного рівняння у нас дорівнює числу протилежному до коефіцієнта біля х, тобто мінус p. Ось воно, мінус 4.
А добуток наших коренів квадратного рівняння дорівнює вільному члену, тобто мінус 3. Ось він. І зараз, використовуючи ось ці числа мінус 4 і 3, ми будемо обчислювати значення цього виразу. Отже, перший вираз, що ми тут можемо зробити? Ми не знаємо, скільки дорівнює x1 і x2. Але ми хочемо порахувати, скільки буде ось тут. Що я можу зробити? Я можу звести до спільного знаменничка. Спільний знаменник у мене буде x1 помножити на x2. Додаткові множники над першим x2, над другим x1. В чисельнику буде x2 плюс x1. А тепер дивіться, як цікаво. Х2 плюс х1 ми знаємо, за теоремою Вієта це мінус 4. Сума коренів квадратного рівняння, тільки їх місцями поміняла. А від перестановки доданків сума не змінюється. А добуток х1 помножити на х2 дорівнює мінус 3. Теж за допомогою теореми Вієта. І у нас виходить мінус 4 третіх, можна скоротити мінуса, да, по суті, мінус на мінус дасть нам плюс, і це вийде 1,1 третя. Все, ми обчислили значення виразу, не шукаючи корені. Далі, ось таке цікаве завдання. Що можна зробити тут? Х1 у квадраті помножити на х2 плюс х2 у квадраті помножити на х1. Зазвичай мої учні не помічають, що тут можна зробити, і я їм кажу: хорошо, а давайте я заміню х1 і х2 на а і b. B у квадраті а. І ось тут у мене більше учнів знаходять правильну відповідь. Вони кажуть, а, тут же ж можна винести спільне за дужки. А b у нас спільне за дужки, а в дужках буде b плюс а. Так само тут працює у нас із іксами. Ми можемо винести спільний множник за дужки, х1, х2 спільний множник, виносимо за дужечки, від першого залишається х1, а від другого плюс х2. І тепер дивіться, яка краса. Х1 помножити на х2, ми знаємо, скільки це. Це наше число мінус 3, це добуток наших коренів рівняння, помножити, а х1 додати х2 – це сума коренів нашого рівняння, це мінус 4. І тепер мінус 3 помножити на мінус 4 буде 12. Клас! Ось такі можливості нам відкриває теорема Вієта. Я намагаюся вам ось так кольорами виділити, щоб ви змогли зрозуміти, де я їх взяла, але тут максимально просто з теореми Вієта ми це все беремо. Ось наступне завдання із зірочкою. Насправді я вважаю, що із серед всіх них воно найважче, хоча записане тільки третім, а не шостим. Але давайте з ним розберемося. Що відбувається тут? Тут у нас з вами має бути х1 у квадраті і х2 у квадраті. Але ж до квадрату ми їх ніяк піднести не можемо, да? Якщо я візьму, наприклад, ось тут до квадратику, ось тут до квадратику, це ж не буде мінус 4 у квадраті.
Що тут можна зробити? Тут можна пригадати формулу скороченого множення квадрат суми. Якщо в мене є а у квадраті плюс 2аб плюс b у квадраті, це буде а плюс b у квадраті. Саме цією формулою ми зараз і будемо користуватись, але є невеличкий нюанс. А у квадраті в нашому випадку це х1 у квадраті у нас є. B у квадраті, тобто х2 у квадраті, у нас є. Нам не вистачає подвоєного добутку 2аб, а в нашому випадку це плюс 2х1 на х2. Ось цього нам не вистачає. Що я взяла? Що я зробила? Я взяла і його дописала. Чи правомірна ця дія? Чи можу я просто так, бо мені захотілося, взяти і дописати? Звісно, ні. Просто так дописати я його не можу. Але якщо я його додала, я одразу можу його і відняти. Додала 2х1, х2, і тут же я його віднімаю. Мінус 2х1, х2. Додала його і відняла я його. Тепер це нулик, тому все поки правомірно. Що ми робимо далі? Далі ми перших три доданка згруповуємо і робимо з них формулу скороченого множення. Ось цю, що у нас тут. Це буде х1 плюс х2 і все це до квадрату. А друге переписую мінус 2 х1 на х2. Текс. Далі, що я помічаю? Х1 плюс х2, щось мені знайоме. Х1 плюс х2 – це за теоремою Вієта блакитне моє. Да? Можете собі, можливо, тут прописати, щоб ви його бачили. Х1 плюс х2 – це мінус 4. Тому замість ось цього я можу написати мінус 4, але не забуваємо, що воно там по формулі нашій, ось тут, да? Отут в прикладі воно у квадраті. Далі відняти 2 помножити, а далі х1 множиться на х2. Нам це теж дуже добре знайомо. Х1 помножити на х2 – це буде мінус 3. Тому ми множимо його на мінус 3. Все. Далі обчислюємо. Мінус 4 у квадраті 16, мінус 2 на мінус 3 буде плюс 6. І у нас виходить число 22. Давайте ми його запам'ятаємо, нам воно чуть-чуть пізніше знадобиться. Угу. Я його виділила жовтеньким кольором, щоб ви його теж бачили. Це таких три основних приклади, і далі ми продовжуємо. Тут ніби трішечки вони ускладнюють, але насправді, я ж кажу, найважчим було ось це третє. Далі легкітня. Розбираємося.
Легкітня, нема такого слова легкотня. Так, добре. Знову ж таки, у нас є вираз. Що я можу з ним зробити? Я можу звести його до спільного знаменничка. Спільний знаменник х2 помножити на х1. Додаткові множники. Першому не вистачає х1, другому не вистачає в знаменнику х2. Тому в чисельнику буде х1 помножити на х1, це х1 у квадраті, плюс х2 помножити на х2, це буде х2 у квадраті. А далі дивіться, х1 у квадраті плюс х2 у квадраті. Десь я його вже бачила, я його в третій дії знайшла. Тому тут нічого обчислювати не потрібно, ми вже його знаємо. Це 22. Це те, що ми знайшли з вами у третій дії. А в знаменничку у нас добуток коренів рівняння. Ми їх теж знаємо, вони у нас рожеві, якщо я не помиляюся. Добуток х1 на х2 – це мінус 3 рожеве. Угу. Підставляю. І мені потрібно мінус 22 поділити на мінус 3. Націло воно не поділиться, тому виділяю цілу частинку, і це буде мінус 7,1 третя. Обчислили, ще два завдання залишилось. Аналогічно працюємо ми тут. Зводимо до спільного знаменника, він тут буде трішечки страшний, але не хвилюйтеся. Х1 у квадраті помножити на х2 у квадраті. Це наш спільний знаменник. Додаткові множники над першим х2 у квадраті, його не вистачає, над другим х1 у квадраті. Відповідно, в чисельнику буде х2 у квадраті плюс х1 у квадраті. Угу. Знову ж таки, ми знаємо, що це таке. Х2 у квадраті плюс х1 у квадраті – це те, що ми знайшли в третій дії, сума їхніх квадратів. Бачите, ми в третій дії його знайшли, і далі ми з легкістю вже його використовуємо. Це буде 22. А в знаменнику, отут цікаво, х1 у квадраті, х2 у квадраті. Я можу записати під спільний квадратик х1 на х2 і все це у квадраті. А добуток ми знаємо, добуток – це у нас мінус 3. Я вам знову ж таки все підкреслюю кольорами, щоб ви розуміли, де воно взялося. Мінус 3 рожеве – це добуток коренів за теоремою Вієта, і воно до квадрату. Виходить 22 дев'ятих, знову ж таки можу виділити цілу частинку, 2,4. І останній приклад, заключний на сьогодні, це ось така різниця, квадрат різниці. Тут теж максимально просто, просто скористаємося формулою скороченого множення а мінус b і все це у квадраті. Це буде квадрат першого мінус подвоєний добуток плюс квадрат другого.
А далі звичайна алгебра і ніякої магії. Да? Ми поміняємо місцями, згрупуємо перших два собі для зручності. Напишу х1 у квадраті, перше і третє, плюс х2 у квадраті, а потім відніму х1 на х2. Для чого я це зробила? Та все максимально просто. Тому що х1 у квадраті плюс х2 у квадраті – це те, що ми з вами знайшли в третій дії. Це наше 22. Мінус 2 помножити, а добуток х1 на х2 ми за теоремою Вієта знаємо, це наше рожеве. Воно у нас дорівнює мінус 3. Підставили і порахували. Буде 22 плюс 6. 22 плюс 6 буде 28. Ось такі цікаві завдання четвертого рівня, тому, можливо, комусь було дійсно трішечки складно з ними, але якщо розібралися, то ви великі молодці.